двісті дев'яносто шість гривень за жіночі багатофункціональні штани, два в одному. Маємо ось такі, зараз я вам розкажу детальніше, це незвичайні штани трекінгові. Е, дванадцять штук у лоті і загальна вартість лоту три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Розміри S M L. Штани незвичайні тим, що вони підійдуть для трекінгу, для, а, туризму, для пішого туризму, тобто, е, для активного відпочинку. Вони водовідштовхуючі і, як бачите, це штани-трансформери два в одному, шорти та штані. Можуть бути як в пакуванні, так і без пакування. Покажу вам спочатку сірі. Водовідштовхуючий легкий матеріал, вони тоненькі, дихаючі, в них буде класно себе мож-, можна буде почувати якраз при активному виді відпочинків. Ось так у нас штани можна зробити шорти. Всі кишеньки робочі на зіпках. Тут у нас позаду немає кишеньок, а ось на варіанті чорному та помаранчевому є. Зараз я вам покажу ось чорні, як бачите, також кишеньки. Потім у нас застібка ось такого плану. Тут у нас іде кнопочка та зіпка. А ось руденькі ще показую. S M L, нагадую, у лоті. Бачите, тут у нас і ось так відстібаються. Давайте тут покажу. Ось так відстібаються, щоб зробити з штанів шорти. Ось попереду такі карманчики. Позаду є потайні карманчики на зіпках і всередині мембранна тканина. Нагадаю, всього двісті дев'яносто шість гривень за одиничку. Е, класні штани, особливо якщо у вас магазин туризму та товари для спорту. Я впевнена, що це буде у попиті. Ціна також стартова класна. Для замовлення, будь ласка, зв'язуйтеся з нашим відділом продажу. Усі контакти в описі під відео.